Новини енергетики України за 12-18 грудня. Герман Галущенко і Фатіх Біроль підписали дворічну програму співпраці між Урядом України і Міжнародним енергетичним агентством з метою відновлення української енергосистеми від руйнувань, спричинених російською військовою агресією. Спільна робоча програма зосереджена на ключових коротко- та довгострокових енергетичних пріоритетах України з акцентами на енергетичній безпеці, переході на чисту енергію та в плані відновлення енергетичного сектору. Спільна програма з Міжнародним енергетичним агентством сприятиме залученню якісної експертизи, кращих світових практик та широкому запровадженню новітніх технологій відбудови сучасної енергетичної системи України, наголосив Герман Галущенко. Щодо інших новин тижня. Електростанції ДТЕК ВДЕ в листопаді згенерували електроенергію, якої достатньо для потреб 190 тисяч домогосподарств. Європейська комісія профінансує програму по заміні ламп розжарювання на LED-лампи в Україні. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.